Робота йде, я собі трошки став перепочити, вожу з тачкою. А Юля прийшла допомогти.
Та-та.
Допомогти і легко шуфлею забирає землю.
Легко.
Ну, ми так в міру, Юлі не даю багато забирати, але так трошки допомагає.
Ну, та-та. Ага, ага.
У мене оця така гостра лопата. А Юля легко вже таку землю, яка пухка, просто потрошки по пів шуфлі накидає.
Та, ну, дуже пухка.
Що не пухка, та? Ну то тобі не гантелі піднімати в теплому будинку.
Тут цікавіше.
Ага. Тут справжній хардкор.
Тут і пілатес, все, що хочеш.
Угу. І біг, ні?
Та, і легка атлетика, о, там.
Бо тут земля провалюється, я везу тачку. А Юля скоро біжить, впирається отут в дошку. А я сюди і завожу тачку, бо інакше не заїдемо, якщо Юля не впреться ногою. Юля сильна. А так я робив один, дивлюсь, мені робота не йде. Думаю, то що, тому що брати напарника.
Ну.
Все, Юля тут як тут.